Нещодавно ухвалений закон про суспільне телебачення і радіомовлення України слід допрацювати, адже він не зовсім відповідає європейським стандартам. Так вважає експерт Ради Європи Ів Саломон. Зокрема, слід чіткіше сформулювати вимоги до членів наглядової ради, адже саме цей орган контролюватиме діяльність Національної суспільної телерадіокомпанії України.
У законі прописані дуже суб'єктивні вимоги до членів наглядової ради, як то освіченість, моральність чи повага з боку суспільства. Складно уявити, як хтось це вимірюватиме.
Законом передбачено, що до складу наглядової ради увійдуть три представники Кабінету міністрів та по одному представнику від дев'яти всеукраїнських громадських організацій. Таким чином, суспільне мовлення регулюватиметься експертами у сферах освіти, журналістики, права та інших. Проте, на думку Ів Саломон, слід залучити людей, досвідчених у бізнесі та фінансовій сфері. Таким чином, переконана експертка, суспільне мовлення створюватиме якісний та незалежний від політичного впливу контент. У тому, що наглядовій раді бракуватиме професіоналів, переконаний Зураб Аласанія, генеральний директор Національної телекомпанії України, на базі якої і сформують суспільне мовлення.
Вони не можуть мати відношення до існуючих телерадіоорганізацій і взагалі-то не можуть бути професіоналами.
Натомість член Міжнародної асоціації медіаюристів Наталія Петрова переконана, наглядова рада буде компетентною і без представників медіасфери.
Це світовий досвід, туди заходять шановані в суспільстві люди, і вони не можуть бути працівниками телерадіокомпанії, тому що роль громадської ради – оцінити, що робить телекомпанія своїми працівниками, виробити стратегію, виробити програмну політику, а потім контролювати, наскільки це втілює. В цьому ж вся суть громадського телебачення чи суспільного мовлення.
Закон про суспільне телебачення і радіомовлення був ухвалений Верховною Радою сімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Яна Полянська, Радіо Свобода, Київ.